Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Діти, розгляньте, будь ласка, цей малюнок і скажіть, кого ви на ньому бачите? На ньому ви бачите тата, маму, діток, бабусю та дідуся. А як можна їх усіх назвати одним словом? Одним словом їх можна назвати так – сім'я. Вірно, дітки. А що ж таке сім'я? Так, сім'я – це родичі наші, які мешкають разом з нами. А разом з нами можуть мешкати хто? Мама, тато, а можуть мешкати батьки ваших батьків. Це хто? Правильно, це бабуся і дідусь. Діти, а як ви розумієте такий вислів «маленька сім'я»? Так, маленька сім'я – це коли разом живуть небагато людей. А такий вислів «велика сім'я» – як це? А велика сім'я – це коли разом живуть багато людей. Наприклад, мама, тато, двоє діток, бабуся і дідусь. Це все вже буде велика сім'я. Діти, ми всі зростаємо і дорослішаємо з кожним днем. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнки і запам'ятайте, як ми дорослішаємо. Спочатку народилося немовля, потім немовля підросло, стало дитиною. Дитина згодом стала підлітком. Підліток виріс в юнака, а юнак змужнів і став чоловіком. І самий старший чоловік похилого віку – це дідусь. Повторіть, будь ласка. Так, немовля, дитина, хлопець, юнак, чоловік і дідусь. Ті самі зміни відбуваються і з дівчатками. Спочатку маленьке немовля, потім дитина, потім дівчинка, дівчинка-підліток, жінка і бабуся. Запам'ятайте, діти, спочатку немовля, потім підростає дитина, дівчинка, дівчина, жінка і бабуся. Усі діти ростуть і розвиваються. Погляньте на цей малюнок і визначте, хто тут самий молодший. Немовля, дівчинка, юнак чи бабуся? Вірно, самий молодший – це немовля. Розумнички, дітки. А хто найстарший? Хлопчик, дідусь, жінка чи дівчинка? Так, молодці, найстарший – це дідусь. А тепер, діти, спробуємо сказати, хто є для кого. Дівчинка для матусі. Так, це донька. А дівчинка для бабусі. Правильно, це онука. Хлопчик для тата. Хто це? Так, це син. А хлопчик для сестри. Так, це брат. Хлопчик для дідуся. Розумнички, це онук. А хлопчик для бабусі. Так, це також онук, розумнички. Пропоную пограти у гру «Хто чим займається». Будьте уважні. Тато і мама що роблять? Так, заробляють гроші. Правильно. А забезпечують нас чим? Так, житлом, одягом, розумнички. І ще так, їжею. Тато й мама дбають про що? Так, про здоров'я всієї родини. А про що ще дбають тато й мама? Так, тато й мама дбають про відпочинок всієї родини, про їх дозвілля і про розвиток своїх діток. А ви хоч і невеличкі, а також повинні дбати про свою сім'ю. А як саме? Подивіться і запам'ятайте. Вранці ви прокинулися. Що ви можете зробити? Так, ви можете застелити ліжко. Розумнички. А ось ви погралися своїми іграшками. Що ви можете зробити? Так, поскладати іграшки на свої місця, поскладати свій одяг. Розумнички. А на кухні чим ви можете мамі допомогти? Так, можете помити посуд.
А якщо у вас є домашні тваринки, що ви можете зробити? Так, можете їх доглядати, їх вигулювати. Розумнички, дітки. А погляньте ось на цю картинку. Що ви можете робити? Так, виносити сміття, дбати про менших братиків і сестричок. А ще, дітки, ви можете дбати про старших у родині, допомагати їм. Погляньте на цей малюнок і скажіть, що ще ви можете зробити для родини? Так, прибрати в кімнаті, полити квіти, слухати і любити своїх батьків. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, дітки, про що ми з вами сьогодні розмовляли. Так, ми сьогодні з вами розмовляли про сім'ю. Молодці. Діти, а що ж таке сім'я? Так, сім'я – це ваші родичі, які мешкають разом з вами. А хто може з вами разом мешкати? Так, тато, мама, бабуся, а ще хто? Так, дідусь, братики й сестрички. Ну що ж, дітки, бажаю вам гарного дня і до побачення!